Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій день в Ріо-де-Жанейро. Я зараз знаходжуся, район називається Леме, він поруч з Копакабаною. Зараз я хочу десь знайти поснідати, зайти в заклад. Покажу вам також ціни, скільки коштує тут поснідати. Ось, ну і взагалі, що тут можна вибрати, <laughs> яка тут їжа є. Покажу вам звичайний день, нічого особливого сьогодні я не планую. Хочу сходити на тренування, може десь з'їжджу, подивлюся, якийсь гарний краєвид і вам покажу. І ввечері в мене зустріч з друзями. Ось який заклад я знайшла. Привіт! Дивіться, яка краса. Вихід тут. І тут можна попрацювати. Йоу, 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 йоу. Зараз покажу вам меню. Так, дивіться, тут такий дуже великий вибір сніданків з восьмої тридцяти до одинадцятої для двох сто двадцять дев'ять реалів, на одну людину п'ятдесят чотири. Протеїн смузі, до речі, є сорок шість, дуже багато тостів, авокадо тост, яйця з беконом, да, тобто круасани, круасан з куркою і крем-чизом двадцять шість реалів, панкейки. І є дуже багато сендвічей. Я пробувала, знаєте, який, мабуть, що ось цей, дуже смачний, з яловичиною. Ну, ось такі ціни. Давайте подивимося, скільки коштує кава. Кава еспресо коштує дев'ять реалів, фільтр кава одинадцять. Скажу по секрету, я тут пила каву, мені не подобається. Капучино п'ятнадцять реалів. Ем, ось такі ціни. Мені здається, ось ще можна замовити juice, Energy двадцять два, це orange, апельсин, морква і джинджер, імбир. Я вже почала їсти, у мене ось такий багет з куркою по-тайськи, у чоловіка ось такий, я не знаю, сендвіч з яйцем і з яловичиною. Чекаємо ще нашу каву, але я вже спробувала багет, дуже смачно. Загалом хочу сказати, що в Бразилії смачна кухня, але ціни трошки завищені, дивіться. Такий в мене сендвіч. Не дуже хелсі, немає взагалі там ніякої, тільки лук і все, мабуть, з овочів. Тобто таке, знаєте, не дуже збалансоване харчування. Але в обід і ввечері я додам чогось дійсно корисного і не буду їсти дуже багато вуглеводів. Загалом дуже багато класних закладів, але, як я вже сказала, вони трошки Такі, ціна перевищена. Також вони не дуже дбають про чистоту і сервіс, як, наприклад, у нас в Україні. Так? Тобто іноді може бути, я не знаю, ну, наприклад, там на тарілоці там буде подряпина або скол якийсь. У нас, наприклад, це просто недопустимо. То тут це нормально, навіть в таких класних ресторанах, які, ну, позиціонують себе як high level, таке може бути. І, наскільки я знаю, бразильці не дуже на це реагують. Ну, вони розуміють, ну це ж ресторан. Дуже часто, дуже багато людей, потік людей. Принесли нам, до речі, ще, ще одну страву. Yeah, you can put here. Принесли нам ще одну страву. Це такий млинець, він зроблений з муки тапіоки. Зараз я вам покажу. Я, до речі, ніколи його не їла. І думаю, що зараз пожалкую. Чому? Тому що виглядає дуже, дуже смачно. Це мука тапіоки, це такий овоч, корнеплід. Вони його смажать, і ось такий млинець виходить. За сніданок, правда, тут не тільки сніданок, ми сиділи тут, працювали. Вийшло у нас сто вісімдесят реалів, але тут ще додатково, як ви бачите, тут чотири кави і ще й чизкейк є. Тобто тільки би за сніданок ми би заплатили, віднімаємо тут тридцять шість реалів. І сума вийде, напишу ось тут, скільки буде в гривнях. Зараз я збираюся трошки погуляти по сісайду, по набережній. Дивіться, ось такий ліфт. Ми живемо <laughs> відносно старому будинку. Ось така система, дивіться. Тобто ти їдеш, і ця решіточка закривається, відкривається двері. Приїхали, відкривається оця решітка, і ми виходимо. Тобто ми самостійно відкриваємо ось ці двері. Що цікаво, в Португалії, ой, вибачте, в Бразилії є два ліфти і два парадних входи. Ну, під'їзди, да, як ще в Україні, дивлячись, яке місто по-різному називають. Дивіться, один ліфт, інший ліфт, один вхід, інший вхід. Я дуже довго думала, чому ж саме так. І дуже багато будівель, у старих будівлях саме така система. І потім я запитала у своїх друзів, і, звичайно, що ми всі знаємо, що Бразилія – це колишня колонія Португалії. Тут було до тисяча вісімсот вісімдесятого якогось року було рабство, да, привозили людей з Африки, і вони тут були рабами. На жаль, це існувало. І один вихід і один ліфт був саме для ось таких людей. Тобто вони заходили через окремий вхід і користувалися окремим ліфтом, А люди, які у них там прибирали, готували їсти або працювали на них, ну це так зараз називається, да? Тоді це по-іншому називалося, вони заходили через інший е, вхід. Тобто вони навіть не з один одним не хотіли зустрічатися навіть у ліфті. Ось така була несправедливість. Я хочу взяти велосипед, не знаю, он один залишився, чи працює він чи ні, невідомо, але чому він один, насправді я уявлення не маю. Зараз подивимося, зможу я його взяти чи ні. Там вже Копакабана а, пляж. Там вже моречко трошки видно. Того разу я каталася двадцять хвилин і вийшло мені десь ще сорок гривень. Коротше, не вийшло в мене там орендувати е, велосипед. Зараз шукаю інше. Дивіться, які тут кафе, люди на ланчі вийшли на обід. Я зараз гуляю в самому центрі Копакабани, це біля пляжу Лему. Ось переді мною Хілтон, готель Копакабана. Сьогодні не дуже сонячно, дуже-дуже вітряно. Там, до речі, зараз же а, чемпіонат світу з футболу. Ось там сцена. Кожного вечора вони дивляться, вболівають. Зараз буду шукати, я не знаю, чутно мене, не чутно, вітер такий сильний. Зараз буду шукати інший велосипед. Що я вже приїхала, їхала я хвилин двадцять, а може навіть і більше, двадцять п'ять точно. Приїхала в ось таку класну місцину, називається це пляж Леблон. Я сподіваюся, ви мене чуєте, тому що в мене мікрофон, але дуже сильний вітер. Дивіться, я тут переходжу дорогу, так як не можна це робити. Зараз я швидко перейду дорогу. До речі, отак от знімати, як я знімаю, насправді дуже небезпечно. Тож буду дуже обережно. Зараз я вам покажу, яка тут краса неймовірна. До речі, поїздка на велосипеді коштувала мені а, шістдесят гривень. шістдесят гривень, дивіться. Просто оце знаменитий вид Ріо-де-Жанейро. Погода не дуже. Нагадую, що сьогодні зима в Ріо-де-Жанейро. У них все навпаки, не так, як у нас. І зараз хочу вам показати ще одне класне місце, але вже покажу там, тому що боюся, <laughs> що в мене залишиться без телефону насправді. Ми будемо підніматися на Педра де Апрадор.
Дивіться, яка краса навколо. До речі, я не знаю, вітер дуже сильний. До речі, оцей вид, може, ви бачили у всіх дівчат і у всіх подорожуючих, хто приїжджає до Ріо-де-Жанейро, вони ось тут роблять фото. Оце називається гора Педра Два брати. Я думаю, вона така одна з най... Ну, ще, звичайно, що цукрова голова. І оці два брати – це такі, знаєте, символи, символи міста Ріо-де-Жанейро. Тут вже один раз була зі своїми друзями, каріоками. Каріоки – це люди, які місцеві жителі саме міста Ріо-де-Жанейро, а не корінні жителі. До речі, дуже слизько, дивіться. А не корінні жителі а, Бразилії, да? Тобто не можна путати. Отам, до речі, Army Forces Zone, тобто зона, яка належить до військових структур Бразилії. Туди можна купити квиток, я не знаю, да, бачите, там люди. Можна купити квиток і тоді і також туди сходити. Але щось якось у мене не було нагоди. Ще дивіться, які кактуси. Боже, яка краса. Можна вниз спуститися. Тут взагалі нікого немає. Тобто, якщо хочеться прийти і побути одному, вон дивіться, люди не, не зрозуміло, чим вони там займаються, ну да ладно. До речі, тут намагаюся все ж таки ходити з кимось поруч. Не знаю чому, але трошки <laughs> відчуваю себе не в безпеці. Там якісь люди в кущах ховаються, відчувається запах а, куріння, да? Не дуже офіційного тут в Бразилії. Але дивіться, все одно дуже багато людей. Воно дівчинки фотосесія, дивіться, яка гарна. І ось такий вид. І це інша сторона цього видового майданчика. Дивіться, там є ось така, не знаю, зараз фокусується чи ні, спортивна площадка на свіжому повітрі.
Клас, треба буде прийти там позайматися, записати, може, вам тренування якесь, скажіть мені, будь ласка, цікаво, бо вам було. Я ось тут гуляю і думаю, уявляєте, для когось життя тут це просто звичайна норма. Заняття серфінгом – це те ж саме, що заняття просто у спортивному залі або просто вечірня пробіжка в парку якось, да? Для нас звичайна справа. Ось таке дивне життя. Ми не вибираємо, де народитися, але е, маємо право вибору і маємо можливість, якщо є бажання, звичайно, що змінити своє оточення, своє місце перебування. Або ні, як кому комфортно, як кому хочеться і подобається. Ну, і я спустилася до пляжу. Серфери, яких ми бачили з того боку. Тепер тут поруч. Ось цей неймовірний вид, але погода така собі. Дивіться, яка краса. Ось оці дівчата у всіх ось такі футболки. І всі фоткаються на фоні ось цієї гори. Два брати. Боже, так холодно. Я не знаю, як вони там плавають. Не бачу, чи є в них гідрокостюми. Але дуже холодно. Ну так, класна літня погода, але вода холодна. Я зараз, мабуть, буду брати таксі, або, не знаю, або все ж таки велосипед, і буду їхати додому, тому що сьогодні ще дуже багато справ. А потім я ще встигла сходити на тренування. Я займаюся функціональними груповими тренуваннями, але в абонемент також входить доступ до спортзалу. Усе разом коштує близько сімдесят доларів на місяць. Тут ви можете побачити невеликий фрагмент з нашого тренування і навіть далі мого тренера. У Бразилії, до речі, дуже мало хто говорить англійською, тому все спілкування відбувається португальською. Але люди тут надзвичайно дружелюбні, і це зовсім не заважало мені займатися спортом у Ріо-де-Жанейро.
Um, dois, três, cinco, um, dois, três, seis, um, dois, três, vai, seis, cinco, fechado, quatro, um, três, três, seis, cinco, quatro, três, mais um, dois, vai voltar. Coxa e parte interna aqui na aula de hoje. Agora eu vou misturar os braços, os outros braços, tá? Vou misturar bem.
Бачиш, ось така зона тренування, отам силова, силова зона. Тобто достатньо велика зала. Ось тут ресепшн. Через камеру можна їсти. Ну що, я попрацювала, зараз збираємося на вечерю з друзями. Не знаю, куди їдемо, <laughs> що будемо їсти. Але ми так частенько з ними зустрічаємося, десь один-два рази на тиждень. І вони нас водять по своїм улюбленим місцям. Таким, знаєте, локальним, не туристичним. Ми чудово провели час з нашими бразильськими друзями і поїли справжнього бразильського м'яса. І на цьому мій день в Ріо-де-Жанейро добігає кінця. А я нагадую, що подорожую Латинською Америкою і вже зовсім скоро вирушаю в іншу країну. Тож обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що були зі мною.